Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
358-й день війни. Головні новини від журналістів «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Російський режим терористичний, а Росія – держава-спонсор тероризму. Таку резолюцію ухвалив парламент Словаччини. Також засудили російську агресію та висловили підтримку незалежності, суверенітету та територіальній цілісності України. Згадали про недопустимість атак Росії на мирне населення, цивільні об'єкти та енергетичну інфраструктуру. Парламент Словаччини підтримує створення спеціального трибуналу за злочини проти людяності та воєнні злочини в Україні. А росіяни продовжують спроби наступати на сході, попри те, що несуть там величезні втрати. Про це кажуть у нашому Генштабі. Основні зусилля вони зосередили на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському напрямках. Засипають снарядами і позиції наших бійців, і прифронтові населені пункти. Але українські захисники там тримають оборону. Цієї доби по лінії фронту знищили 3 райони зосередження живої сили, ворожий склад боєприпасів. Ще наша авіація завдала 13 ударів по окупантах. Тим часом росіяни і далі намагаються мобілізувати чоловіків на окупованих територіях. У захопленому Маріуполі до своєї армії забирають безпритульних та людей з алкогольною чи наркотичною залежністю. Росія вбиває жителів звільненої Херсонщини. Сьогодні під час чергового обстрілу в Бериславському районі загинуло подружжя, чоловік та жінка. Снаряд прилетів у їхній будинок. А у Херсоні загинула 70-річна жінка. Вона просто йшла вулицею, поруч прилетів снаряд. У сусідньому магазині та будинках повибивало усі вікна. Людям довелося поспіхом тікати зі своїх квартир. Деокупована частина області потерпає від російських обстрілів щодня. За минулу добу гатили 52 рази з усього озброєння – РСЗВ, мінометів, артилерії, танків та безпілотників. Херсон обстріляли 21 раз. Ворог прицільно б'є по житлових кварталах міста.
Воно як бахнуло, тут дым. Мужчина выбежал, стекла все посыпались. Женщина и шла мимо, труп. Второй раз вышли, тоже вылет был, и где-то рядом, видно, тоже прилетело.
Запорізьким оборонцям віднині допомагатиме європейський безпілотник, який має рідкісні тактико-технічні характеристики. Волонтери за допомогою доброчинців швидко зібрали близько 2 мільйонів гривень на прилад. З ним розвідники полюватимуть за комплексами С-300, з яких окупанти час від часу гатять по Запоріжжю та його околицях. Перше випробування пташки бачив Андрій Почтєв.
Ретельні приготування і півтораметрова композитна пташка з країни тюльпанів уперше здіймається у свинцеве запорізьке небо. Цей рідкісний дрон вишукуватиме степами ворожі ракетні установки. Безпілотник, який волонтери придбали в Нідерландах, вартує майже 2 мільйони гривень. Гроші доброчинці донатами зібрали за тиждень. Аеророзвідники завчасно вчились таким керувати.
Військові заздалегідь до того, як літак прийшов в Запоріжжя, вони онлайн навчалися цьому літаку, бо він дуже складний. Робимо все, щоб Запоріжжя було спокійно, щоб всі якісь ворожі ракетні установки хлопці мали бачити.
Усепогодний дрон охрестили «Хорт». Він може ширяти на 5-кілометровій висоті у режимі тиші на відстань до півсотні кілометрів. По розшуканих цілях гатитимуть наші артилеристи.
І я вам хочу сказати, що він поводить себе дуже достойно. Деякі із крил, які є в нас в армії, в таку погоду не можуть літати. А ще з плюсів в нього є система захисту від радіоелектронної боротьби. Із плюсів тут дуже гарна камера з гарним зумом.
Волонтери передали воякам новий дрон і взялися за збір коштів для автівки, що буде командним пунктом операторів «Хорта». Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Нічна масована ракетна атака не вплинула на енергетичну ситуацію в країні. Майже всі області зі світлом, повідомляють в Укренерго. Вночі ворог випустив 32 крилаті ракети одночасно з Каспійського та Чорного морів, а також з бомбардувальників. Наші повітряні сили знищили 16, але є, на жаль, влучання крилатих ракет Х-22. Цей тип наша ППО поки не може збивати. На Львівщині три ракети уразили об'єкт критичної інфраструктури. Там виникла пожежа, усі живі. Також прильоти були на Полтавщині. Дві ракети влучили по об'єкту в Кременчуці. На Кіровоградщині потрапили у ємності з нафтопродуктами.
Цієї ночі вони дещо змінили тактику застосування. Давненько ми не бачили вже застосування ракет саме вночі. Повітряні сили, як бачили, те були готові, збили доволі таки багато ракет. На жаль, не збиваємо Х-22, Х-31, ті, що, чи Онікс і так далі. Це ракети, які недоступні для тих засобів, які є в нас сьогодні на озброєнні.
У Молдові знову вже вчетверте виявили уламки ракети, які потрапили на їхню територію після ракетної атаки російських загарбників по Україні. Про небезпечну знахідку повідомило Міністерство внутрішніх справ Молдови. Уламок знайшли у Бричанському районі неподалік кордону з Чернівецькою областю. Зону падіння оточили і охороняють. На місце інциденту відрядили саперів і прокурорів.
Масу нових підозр цього року пред'явила окупаційна влада жителям Криму і, зокрема, кримським татарам за підтримку України. Нині півострів перетворився фактично на в'язницю для патріотичних людей із знову окупованих територій. Та й примусова мобілізація Путіна Крима не оминула. Хто не хоче воювати, виїхав або постійно міняє адреси. Окупаційна влада відчуває подих збройних сил, а тому посилює репресії і копає траншеї.
Окупований Крим у напрузі після звільнення Херсону і постійних атак збройних сил із повітря місцевих ще більше залякують нацистами. ФСБ дала вказівку перевіряти транспорт, підготувати рятувальне обладнання, медевакуацію. Наша розвідка припускає, на півострові готуються зустрічати захисників або ж замислили теракт.
Подібні заходи безпеки з боку окупантів є ознакою підготовки до початку операції зі звільнення Криму українськими силами оборони. Також це може свідчити про можливість здійснення провокацій з боку російських спецслужб щодо мирного населення півострова з подальшим перекладанням відповідальності на Україну.
За рік повномасштабного вторгнення настрої в Криму змінилися. Окупанти настрочили нові статті, аби ще більше тероризувати проукраїнських людей. Тепер карають за будь-яку підтримку України і дискредитацію російських військових.
Пісня Стефанії, яка є переможцем, да, Євробачення, весь світ її визнав, да, піснею року. Але замість цього так звані судді визнали цю пісню одною з пісень бойових українських націоналістів. Так само нова кримінальна стаття з'явилася за фейки проти російської армії, якої також не було раніше.
З іншого боку, рух спротиву не бачений за всі 8 років.
Я як приклад наведу облиття червоною фарбою символічно пам'ятник Леніну, графіті з георгіївською стрічкою на мисі Фіолент, де було замальовано і вказана цифра знищених російських окупантів 130 тисяч вбитих.
І що частіше офіційний Київ згадує Крим, то більше репресій, десятки арештів і затримань лише за минулий місяць. Волонтерів найчастіше звинувачують в тероризмі, кримським татарам і далі шиють справи Хізб ут-Тахрір та участь в добровольчому батальйоні імені Номана Челебіджихана.
В силу того, що кримські татари нелояльні, Російська Федерація розуміє, що кримські татари найбільш проукраїнська сила, яка буде зустрічати українські Збройні сили України, тому вони намагаються це населення пересаджати.
Примусова мобілізація Путіна одних прогнала з півострова, інші змушені переховуватися. Брати участь у воєнних злочинах Росії не всі місцеві хочуть. А окупаційна влада Криму тим часом готує під мобілізованих і призваних кладовища.
По планам, щонайменше, те, що, да, ми змогли побачити в наказах так званого голови Аксьонова. Тобто вони заклали там в бюджет щонайменше 100 тисяч місць в лікарнях, тобто зрозуміло, що для тих, хто буде поранений у війні, і 30 тисяч місць на кладовищі. Тобто от вони розраховують приблизно, це самі цифри, які вони називають.
Тож через правозахисників кримці дізнаються, як уникнути мобілізації чи здатися в полон. Також їх попереджають, хто саме роздає повістки.
Ми повністю зараз фіксуємо і надаємо інформацію про тих людей, хто бере участь в мобілізаційних комісіях різного рівня, як республіканського, так і муніципального рівня. І ми зараз постійно публікуємо їх ім'я і фамілії.
Крим стає в'язницею для тих, кого викрадають і вивозять з Запоріжжя та Херсонщини. Спеціально під них створили й нове СІЗО. За даними правозахисників, там уже понад 100 українців. Їх катують, курують все суто ФСБшники. Так само Крим і місце утримання вивезених з Херсонщини дітей, яких Україна поступово повертає. Окупаційна влада Криму ж починає усвідомлювати, за терор у Криму доведеться заплатити.
З кожним місяцем якраз більш помітні такі панічні настрої саме в окупантів. Вони спішно почали будувати інженерні споруди, укріплювати переходи з півострова на материкову частину. І влада і в Криму почала розуміти, що сюди доберуться наші сили оборони.
Оксана Михайлова, Факти ICTV, Єдині новини.
Без оригіналів видатних робіт, іноді з порожніми стінами, так виглядають нині українські музеї. З початком широкомасштабного вторгнення вони мали евакуювати свої колекції та встигли це зробити не усі. Музеї на територіях, що побували під окупацією, часто розграбовані. Тож нині Мінкульт і музейники намагаються зробити роботу над помилками. Як саме в наступному сюжеті.
Тут килим висів до війни, тут стояли великі бронзові вази.
У столичному музеї Ханенків буквально порожні стіни. Колекцію, яка налічує тисячі творів мистецтва, ще 24 лютого демонтували і надійно заховали. Відвідувачам пропонують концерти і слайди про меценатів. До екскурсії підійшли творчо.
Ми зробили такі тіні на стіни. Ми працювали з тими фотографіями, які ми мали ще з часів Ханенків інтер'єрів. Лишили оці позначки, етикетки творів. Творів немає, етикетки є. Перших відвідувачів реакція – люди плакали.
Поки скарби у безпеці, сам музей – ні. 10 жовтня під час обстрілів у столиці уламки ракети впали на дитячий майданчик прямо навпроти закладу, який і сам витвір мистецтва.
Я потрапляю на вулицю Терещенківську, вона повністю вся застелена склом. І мені було страшно взагалі <laughs> підходити до свого музею.
Нещодавно вставили шибки у музеї Тараса Шевченка. Безцінної колекції з оригіналами робіт Кобзаря на місці вже не було. Її аврально ховали ще минулої зими.
Це був шок для всіх, всі були непідготовані.
Ну і, на щастя, ніяких інструкцій не було. Дуже багатьом людям було страшно. Хтось біг охороняти, хтось біг тікати.
Хоча Шевченкові оригінали у надійному місці, у музеї перестрахувалися, усі електронні копії розмістили у хмарному сховищі, а на стінах повісили друковані дублікати робіт. А після обстрілів 10 жовтня ще й такі таблички.
Прийшла така ідея, що не варто все замінювати копіями, можна людям дати трошки позитиву. Це був такий жарт між собою з колегами, який переріс у текстівку.
Неготовність до війни зіграла злий жарт із музеями на територіях, що потрапили в окупацію. З Херсона варвари все покрали при відступі. Музеї у Бердянську і Мелітополі спустошили заздалегідь.
Ми маємо говорити не лише про діадему, а про скіфське золото. І експонатів в Мелітопольському музеї було надбагато. Сьогодні, звичайно, їх жодного немає на території Мелітополя. Звичайно ж, вони все вивезли. За нашою інформацією, вивезли в Крим, але насправді, де воно знаходиться і хто це пограбував, ми точно не знаємо.
Історичні музеї на окупованій Чернігівщині врятувало те, що оригінали вони зберігали у сховищах в Центральному обласному історичному музеї. Як діяти у війну, в Чернігові знали лише теоретично. Інструкції не було, евакуація не передбачалась.
Ми демонтували найбільш цінні експонати з експозиції, ми їх загортали, ховали в сховища, ну, власне, в ті місця, які ми так вважали, що будуть більш надійними. Спочатку найцінніші, потім друга черга, потім ми знімали фактично все підряд оригінальні предмети, які у випадку якогось трусу могли постраждати.
Інструкції на випадок війни існували, та чинності вони набувають із оголошенням воєнного стану, кажуть у Мінкульті. А наступ росіян був надто миттєвим. Над помилками у відомстві запевняють, що працюють, музейникам проводять тренінги, а ще змінились підходи до того, що саме Україна вважає культурною спадщиною.
Є ситуації, коли чекати вказівок, будь-чиїх вказівок, власне, не потрібно. Тут спектр цінностей виявляється дуже розмаїтим, тому що десь це може бути скіфське золото, а десь це може бути якась невелика листівка, але з дуже важливими словами котрогось із мешканців маленького містечка чи села, яка є безцінною для історії цього краю.
Скільки з України вивезли цінного, ще довго рахуватимуть, натомість колекції наших музеїв ворог поповнив іншими сумними експонатами. Ось цей мотлох, що залишили окупанти, а ще напис привезли у Чернігів з блокпосту у Седневі, який до березня був під окупантами.
Нам нужен мир, желательно весь. Розписалися окупанти в тому, для чого вони сюди з'явилися.
Ольга Чайко, Єгор Ромахло, Віктор Зеленков та Олексій Євченко. Факти ICTV. Єдині новини.
І поки це все, більше новин за 15 хвилин.